Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Це нова, просто нереальна масштабна битва на островах. Подивіться на мапу. Там в нас чотири, чотири гравці, і це битва два на два. Такого я, здається, ще не робив, але буду робити різні експерименти. І дуже хочу, щоб ви на це дивилися і отримували задоволення. А на початку цієї битви, друзі, хочу подякувати за донат. Василько десять років життя. Це мій підписник, дуже багато пише коментарів, дуже тобі дякую, скинув донат сто п'ятдесят гривень. Дякую тобі. І я пам'ятаю, як ти писав, що було б круто, якщо б я вибирав собі чи синій колір, чи жовтий колір. І ось у цій грі я вибрав <laughs> жовтий колір Україні. Дивіться, в мене є навіть союзник, в нього ось такий колір, десь ближче до блакитного, і ми з ним як, <laughs> як прапор, дивіться, я внизу жовтий, він вверху, точніше, такий блакитненький. Якось так. Дуже тобі дякую, друже. І хочу сказати ще, друзі, що я вирішив, коли буде приходити донат, і випуск, в якому я буду дякувати за цей донат, в ньому буде просто мінімум реклами. В центрі реклами ніякої не буде. Не буде реклами, яку не можна пропустити. А на початку теж буду намагатися видаляти рекламу, залишати, можливо, тільки у кінці <laughs> чи щось таке, але буде е, тільки та, яку можна пропустити, щоб вона не заважала вам дивитися цю гру. І я гадаю, це буде просто круто, дуже чесно. Це таке, знаєте, спонсорство. <laughs> І можна буде сказати, спонсором цього відео є Василько, який скинув мені донат. Якось так. Ну, друзі, дивимося, вже починається битва. А, і е, я вже йду до супротивника. Дивіться, до зеленого. А, він, він грає, грає. Ой. <laughs> Що це таке? Що це таке? Що це таке робиться? А, я перемкнувся на е, мого союзника. Так, дивимося, дивимося. Ось, ось я підходжу. Карту я, мапу я обрав велику і, на жаль, на жаль, знаєте, дуже велике море. Дуже довго треба пливти. Треба було все ж, все ж таки вибирати нормальну.
Поки я пливу до нього, він тут будує а, свій флот, його союзник теж, бачите, грає він за Туреччину, скоріш за... А, ні, Алжир, Алжир. <laughs> Але все ж таки він робить ще беки, ось ці. І поки що в нього їх дуже мало, я буду зносити його порти. Ось цей порт і ось цей порт, щоб якось його ослабити, тому що а, бачу, що в мене союзник не дуже сильний, а, саме на морі. Так, в нього багато балів, але а, він дуже багато ресурсів вклав, дивіться, у військо, а треба було, звісно, що у порти вкладати ресурси. Але той, хто грає проти нього, дивіться, Алжир, він дуже прикольно зробив багато портів, але вони розкидані по усьому периметру. А, і це може моєму союзнику трошки допомогти. Так, дивимося, дивимося. Я буду зносити другий порт, і на мене виступає <laughs> зелений, зелений. Так, це я просто допомагаю трошки своєму союзнику, щоб якось розізлити, якось послабити його супротивника. І зараз буду вже йти потроху зносити зеленого. Давайте дивитись. Так, дивимося, дивимося, якось так. <laughs> Все відбувається дуже круто. Звісно, що в мене тут перевага дуже велика, і я ось тут буду зараз перемагати. Дивіться, ось тут йде ще мій флот, йде він на поміч моєму союзнику, тому що він хоче висадитися на острів а, свого супротивника, на острів Алжирця. <laughs> Щоб він це зміг зробити і, можливо, навіть щось зробить. Тому що, дивіться, в Алжиру тут військо не дуже велике, і все залежить від того, наскільки взагалі вдосконалене військо е, мого союзника. Так, а ось тут, дивіться, я прожимаю, прожимаю зеленого. Дивіться, потрошку, потрошку зношу його флот. Подивимося, як в нього тут з захистом. Захист в нього, знаєте, нічогенький. І у цій битві скажу вам, що я наробив дуже багато помилок. І вони будуть, <laughs> буде їх видно трішки пізніше. А зараз, в принципі, все йде за, ну, дуже добре. Дивіться, я потрошку, потрошку по одній зношу галери алжирця. Я прикриваю, прикриваю, бачите, десант свого союзника. Зараз він почне виводити.
Так, дивіться, ось тут йде ще мій невеличкий флот. Так, в мене тут військо таке середнє, але в принципі, в принципі, скажу вам наперед, що я буду робити висадку десанта. І це буде, <laughs> це буде прикольно. Так, дивіться, ось тут я потрошку зношу вже його порти. Ось тут, ось тут я прикриваю, прикриваю свого союзника. А і бачите, я не побачив, не побачив, настрілюють гармати дуже жорстко ось цих дерев. І я такий думаю, що таке? Чому ось тут мої галери просто тануть? А вони тануть, тому що, а, боляче, боляче, ось я побачив і відходжу. Гармати настрілюють дуже жорстоко. Я навіть не знаю, але мені здається, це... Це розробникам треба виправити, тому що якщо десять гармат гатять одразу, то там о, просто кораблі просто тануть. Так, дивіться, виводить своє військо мій союзник, і давайте подивимося взагалі, що з цього вийде. Ну, знаєте, дуже шкода, що він не дуже досвідчений, йому, звісно, треба було з цими січовими бігти не на е- <laughs> конні війська, знаєте, а бігти і просто захоплювати ось ці всі копальні і зносити їх, ось ці міські центри зносити. Дивіться, я трошки тут допомагаю своєму союзнику, зношу армію його супротивника, але все ж таки, все ж таки цього недостатньо. На жаль, цього недостатньо. А якщо б він побіг і позахоплював тут усе це і просто підірвав, то це було б дуже круто. Дуже круто і, в принципі, а, як, який це колір? Не знаю, білий чи що. Він би просто мог його знести. Так, дивіться, ось тут бій не дуже рівний. Тут вже в алжирця дуже багато галер. Підкріплення немає, і тому я зніс ось тут порти. Не можу <laughs> продовжувати. Знаєте, якщо синій би впорався, я би пішов і з цього боку почав би розносити порти, економіку свого супротивника, але мені прийшлося йти на допомогу своєму союзнику, який взагалі не робить ніяких галер. Бачите, ось тільки зараз він починає це робити. І, а, тобто, <laughs> тобто, можна сказати, я проти двох суперників, які знаходяться м, реально далеко. І в мене немає такої можливості, щоб швидко а, битися з одним, з другим, з одним, з другим. І на такій великій мапі я більше не буду <laughs> грати на морі, тому що це а, реально дуже довго а, і дуже напружено. А я люблю, знаєте, такі атаки, коли ви нападаєте, нападаєте, нападаєте і постійно тримаєте руку на пульсі. А ось тут якась така розмазана битва. Все, ось тут перевага в мене.
Зараз буду <laughs> знову допомагати своєму союзнику зносити а, кораблі алжирця. А ось тут я відводжу другий флот, щоб знищувати ось ці порти і ось цей флот свого супротивника. А, Австрія, до речі. А, круто, круто, круто. Дивіться, дивіться, нищить е, копальні е, алжирець. <laughs> Я легко його зношу, розчищаю хоч якось периметр біля свого союзника. А ось тут я потроху накопичую, накопичую сили, тому що бачу, що тут е, така нічогенька, товпенька е, галер супротивника. Бачите, він підводить гарматки сюди, <laughs> якось захищати намагається свої копальні, дуже кумедно. Прикольно, прикольно. Так, дивимося, дивимося. Дуже класно, дуже класно. Бачите, багато гармат тут їздять постійно. Звісно, що я міг би просто підпливти і просто знести їх своїми галерами, але а, я <laughs> поганяюся за ось цими, за ось цією, точніше, галерою, тому що не знаю, куди вона піде. Тому що якщо вона піде, знаєте, до мого острова, ось сюди, то вона почне зносити мої копальні, а мені це не потрібно. <laughs> О, не знаю, що робить мій союзник. Дивіться, дуже багато поромів. Навіщо? Ну, я не знаю, навіщо це. Це якось дуже дивно. Багато поромів, які реально можуть дати йому можливість висадити всі оці свої війська. Тут якась нереальна кількість драгунів, але він це чомусь не робить, не робить і не робить, не робить і не робить. І я не знаю. Я тут плаваю біля нього, намагаюся якось його захистити. Бачите, відправив дві галери, одну чайку, щоб а, зупинити цю галеру. Коли вона зупиниться, <laughs> щоб знести ось цю золоту копальню. А ось тут я накопичую, накопичую потрошку, і сили приблизно рівні, наскільки я бачу, але вже скоро буду відправлятися в атаку. Ось тут, звісно, що накопичую свої сили алжирець. І, і він накопичує сили свого війська. Давай, давай, союзник, грузи просто всі ось ці пороми, загружай їх військом і висаджуй, висаджуй на острів, тому що... Ух, тому що буде не дуже круто. Давайте взагалі подивимося, чи є, чи є, чи є А, кулька. Є кулька в них, на жаль, і вони бачать, що, <laughs> що ми плануємо, точніше, що я планую, що планує мій союзник, я не знаю. Так, ось тут я погнався за його флотом алжирським. Так, давайте трошки прискоримо, хочу подивитися взагалі. Ось, є, йдемо в атаку, трошки прискорю, тому що це реально дуже-дуже <laughs> якось довго виходить. Так, так, і ось тут починається справжня битва. Так, ось, дуже велика битва, так. Так, дивіться, в мене тут двадцять вісім галер. В нього тут е, шістнадцять галер залишилось, було більше, звісно. В нього тут трішки ще гармат настрілюють, але реально галер в мене дуже багато. Дуже-дуже-дуже. Дивіться, тут я ганяюсь за <laughs> галерами його алжирськими. Він хоче, ось, бачите, знести копальню, йому це сто відсотків вдасться. Так, супер, супер, супер. Тут е, о, залишки мого флоту розбили. Тут трошки мого флоту. А, так, ось тут, бачите, алжирець не вступає в бій. Тікає, тікає. Тут я від, е, назустріч йому йду, а ось тут мій флот, в принципі, вже переміг. Це було очікувано. Зараз буду зносити порти, п'ять портів, достатньо багато. Так, дивимось, дивимось, дивимось. <laughs> Ось ці галери алжирця постійно тікають. Ну, це комедія якась, просто комедія. Так, дивіться, дивіться, я зношу, зношу порти. А, так, давайте трошечки прискоримо. Зношу, зношу порти, зніс цей порт, цей порт зніс. Тут я <laughs> женуся. Ой-ой-ой. Женуся і в бій я вступати не збираюсь, тому що дивіться, яка кількість гармат. Просто якась нереальна. Ніколи не підходьте е, до острова, якщо там дуже багато гармат і ще є флот. Е, краще просто обійти цей острів і гасити його з іншої сторони. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Я ось тут починаю, починаю трощити зеленого, тому що реально треба когось знести. Надо одного знести, щоб потім е, зносити вже іншого. Так, дивіться, в мене тут велика кількість галер, реально велика, двадцять три. Тут в мене дванадцять чайок, дев'ять галер. І тут в мене дев'ять галер, три чайки. Так, дивіться, я зніс йому один а, міський центр, в нього було чотири, ну, достатньо гарна економіка, молодець. <laughs> Бачите, він відводить своїх селян, боїться, ну, правильно робить. Так, що в нас відбувається? Поки що дуже тихо, дуже тихо.
Що робить мій союзник? Я не знаю, не знаю, не знаю. Давайте подивимося взагалі. Ні, це не він. <laughs> Це не він, ось він. А, так, бачите, в нього три пороми. Я хочу його пороми, звісно, що захистити. Так, так, так. А дивіться, він знову їх поставив сюди. Ой, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що він робить, я відказуюсь взагалі. А... Так, супер, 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 супер. Так, чому я пішов сюди? Ви запитаєте, тому що, дивіться, ось тут стоять галери алжирця, і я вирішив піти в обхід. Пішов, е, пішов, <laughs> вирішив піти в обхід, знести ось ці галери і зносити острів а, алжирця з цього боку, тому що реально треба з ним щось робити. Так, ось тут все добресенько, я все підчистив. Тут я зробив новий флот. І дивіться, мій союзник хоче зробити висадку ось сюди, мені здається. Ну, можливо, це гарний варіант. Можливо, гарний варіант. І зараз будемо дивитися. Я також роблю пороми. Я такий дивлюся, думаю, ну, гарна ідея, добре. Зараз і я зроблю пороми і теж зроблю висадку на цей острів. І давайте будемо на це дивитися, чи вдасться нам разом взагалі висадитися на острів Зеленого і знести його. І дивіться, що робиться. <laughs> Що робить синій, я не знаю. Дивіться, от просто, просто його пороми розвернулися і тепер йдуть в іншу сторону. Навіщо? Навіщо ти це робиш? Що це робиться, друзі? Це щось просто неймовірне. Ось, я вже е, загрузив пороми і зараз буду робити висадку. Просто дивіться, якщо б зараз синій теж висадився е, на острів Зеленого, ми б його знесли сто відсотків і нам би залишився тільки е, алжирець. І все, і все просто. Ну дивіться, ну звісно, що повні пороми, забиті драгунами під зав'язку, дивіться, все. І немає нічого. А, як це, як це неприкольно. Добре, добре, дивимося, дивіться, я ось тут зробив висадку. А, і захоплюю, захопив націю, і це на майбутнє, знаєте, думаю, якщо все піде просто <laughs> по одному місцю, то я хоч зроблю другу собі націю, десь тут я, бачите, вже будую а, міський центр, і зараз хочу наробити тут шороху, йду у рейд. Е, прикиньте, Сашко йде у рейд. <laughs> Не проконтролював я цих січових, бачите, хотів, щоб вони пішли сюди, а вони пішли туди. Все ж таки, коли велика мапа і дуже багато фронтів, то не завжди так взагалі <laughs> стається, що ви ефективні просто всюди. Але все ж таки, все ж таки рейди вдаються. Ось тут я захоплюю копальні, ось тут я захоплюю копальні. Тут настрілюють мої сердюки, він <laughs> відводить свої війська, а я трощу його економіку. Потрошку, потрошку, потрошку. Бачите, все ж таки вдалося зробити висадку моєму союзнику. На жаль, неефективно, тому що багато кінних військ, дивіться, в алжирця, і він просто перебиває, перебиває війська мого союзника. На жаль, на жаль, на жаль, а ми могли так гарно знести просто е, ось цього австрійця, і нам би залишився тільки алжирець, і вже з алжирцем ми впоралися достатньо легко. А дивіться, дивіться, тут вже флот росте потрошку, потрошку зростає. Я накопичую свій флот. А, і дивимося, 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 як це взагалі тут все відбувається. Так, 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 так. Ну, звісно, що мої сердюки не впорались. Дуже багато тут було рундаширів. А економіку потрощив просто ущент. Дивіться на бали Біг Папи, просто нуль. <laughs> Просто нуль. А, і зараз будемо дивитися. До речі, Біг Папа дуже круто грає на тридцяти хвилинах. Дуже круто, дуже сильний гравець, просто нереальний. Я колись грав з ним на тридцяти хвилинах. Ну, там просто розносив він просто ущент. А, всіх. Так, дивіться, взагалі немає купалень. Ось одна, але я її теж заберу в <laughs> Біг Папи, і це дуже добре. Дивіться, ось тут йде на мене вже алжирець. Дуже вже великий флот. Дивіться, в нього ще беки. Ще беки Алжиру проти галер України. Дуже прикольно, дуже прикольно. Гар- гарно так виглядають щебеки. Унікальний юніт. Тільки в Алжиру і в Турції, в Туреччині є такі юніти, такі кораблі. Дивіться, веду свій пором, щоб вони відволікалися на пором, щоб він їх штовхав. <laughs> Супер, супер, супер. Тут достатньо гарна така битва. Дивимось, дивимось.
Але, але мені здається, що прожимає, прожимають мене ще беки. Все ж таки в них життя побільше, побільше. І частина мого флоту стоїть ще тут, захищає мого союзника. І, як ми бачимо, що беки мене прожимають. І тут підходить флот а, Біг Папи. На жаль, на жаль, на жаль. І, звісно, що все, флоту в мене практично немає, є трошки тут, є трошки тут. І якось так, якось так. Гадаю, що основна моя помилка, знаєте, була в тому, що я постійно захищав свого союзника, захищав його висадки з поромів. І це було реально помилкою. Треба було просто а, не зважати на те, що а, взагалі відбувається <laughs> з моїм союзником. Ну, на жаль, на жаль, знаєте, так, можливо, це звучить не дуже круто, але все ж таки, якщо я не зважав би на союзника, я б дуже легко зніс би Біг Папу зеленого, зніс би все, всі порти одразу, знизу, зверху, висадив би десант, все підчистив би, і потім вже пішов би на алжирця, тому що алжирець розвивався дуже довго, і реально мені було там е, десь десять-п'ятнадцять хвилин розбиратися просто з Біг Папу, алжирець би <laughs> нічого мені не зміг зробити, тому що він там пішов у глуху оборону, там багато е, будував веж, ми бачили, багато будував а, гармат, ну, якось так, якось так. Га, ну, гра вийшла дуже гарна, дуже насичена. Буду ще експериментувати два на два, можливо, три на три. Е, і з такими іграми, і вони дуже, знаєте, такі а, <laughs> якось прикольно, по-іншому це все виглядає. Я не розрахував тактично свої сили. Ну, все, все, звісно ж, тут дуже великий флот. Ну, якось так, друзі. А, ось така гра. Дякую вам за перегляд. Дякую тобі, Василько, ще раз за донат. Якщо у вас, друзі, є можливість чи а, бажання, а, під цим та під кожним відео є посилання на Монобанку. Е, Буду дуже радий, буде дуже приємно. Теж е, <laughs> ви будете у відео, ваш донат буде у відео, і в тому відео практично не буде реклами завдяки вам. Ну, якось так, гадаю, це буде достатньо чесно. А з вами був Сашко, друзі. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Нехай вам щастить, тримаємося разом, йдемо до спільної перемоги, і все буде Україна. До побачення, друзі!